Ось такі емоції від здобутку і перемоги над собою залізом і на змаганнях переповнювали кандидата в майстри спорту України, здобувача освіти Дніпровського політехнічного коледжу Богдана Бойка, який знову підтвердив свій норматив і виграв золоту нагороду чемпіона обласного турніру пам'яті олімпійських чемпіонів-важкоатлетів Султана Рахманова і Юрія Зайцева.
Дуже класні змагання, дуже незвично, бо вагу зменшив свою. І сьогодні намагався зробити кандидата, а я його зробив. Тому я дуже довольний, радісний. То так все дуже гарно, круто. Мені сподобалось.
Подібні слова мали можливість сміливо мовити всі, без виключення учасники змагань та їхні тренери, адже черговий турнір традиційно був організований і проведений на гарному рівні у стінах центру важкої атлетики імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева, який було створено і відкрито сім років тому, наразі вже на базі Дніпровського професійного технологічного коледжу, директор якого Олександр Стрілець очолює обласну федерацію з цього олімпійського виду спорту і разом з колегами та однодумцями прикладають багато зусиль для того, щоб він був серед лідерів вітчизняної важкої атлетики.
Ми сьогодні досягли таких успіхів, де приймаємо участь в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, стаємо призерами. І таким чином ми не тільки піднімаємо дух, не тільки розвиваємо цей олімпійський вид спорту, але ще досягаємо таких результатів. Це нам надихає, надихає нашу молодь, надихає нас як дорослих. Завдяки тренерському складу нашої Дніпропетровщини ми досягаємо таких високих результатів, незважаючи ні на що. Тому сьогодні вдячний всім нашим тренерам, всім нашим колегам, всім нашим спортсменам, які приймають сьогодні участь. І ми сьогодні згадуємо наших, нашу еліту, наших видатних спортсменів, таких як Юрія Зайця, олімпійського чемпіона, Султана Рахманова, рекордсмена світу та олімпійського чемпіона, Едуарда Бровка, заслуженого тренера Радянського Союзу, який виховав багато-багато. Сьогодні присутній Сансієв, тренер такий, який виховав дуже багато спортсменів високого-високого класу.
Тільки на останньому чемпіонаті Європи в Албанії представники нашої області, вихованці тренера-викладача з Кривого Рогу Володимира Рибіна, Юлія Ковальова завоювала бронзу серед суперниць віком до двадцяти трьох років, а Максим Бережний посів високе п'яте місце серед ровесників юніорів до двадцяти.
Тобто наша область на даний час посідає лідіруючі місця серед Серед, спор- серед спортсменів е, в Україні. Повернулися з дитячого чемпіонату України серед юнаків до тринадцяти-п'ятнадцяти років. Е, Хлопці, е, команда Дніпропетровської області була першою, е, серед хлопців до п'ятнадцяти років була другою в команді. Тобто на даний час наша область Дніпропетровська м, дуже гарні показує результати.
У ході турніру, серед іншого, голова обласної федерації важкої атлетики Олександр Стрілець привітав з п'ятдесятирічним ювілеєм заступника голови федерації Дмитра Бровка та вручив йому почесні відзнаки від очільника Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука і президента Федерації важкої атлетики України Олександра Гереги. Що стосується результатів, то серед найкращих у жінок варто відзначити Анну Андрейченко та Кіру Строганову, а серед чоловіків Іллю Павлова, Євгена Бурбалу, Павла Овечка та інших.
Сегодня вихованці школ показывают достойные результаты перед національним чемпіонатом України, який відбудеться двадцять четвертого листопада в місті Луцьку. Наши атлеты и атлетки смогут конкурировать за самые высокие места.
Нам залишається тільки побажати успіхів нашим важкоатлетам на прийдешньому старті, про який ми будемо обов'язково говорити у випусках новин спорту Дніпро ТІВІ.